Звідки у Львові взялася площа Різні? Ну от що перше спадає вам на думку, коли чуєте площа Різні? Певно, що Волинська різня. Бо це польське формулювання вже дуже в'їлось нам в голови завдяки старанням наших польських сусідів. Ну і як тут без цього персонажа?
Когда началась Вторая мировая война?
Волынская резня была.
Когда началась Вторая мировая война?
Але ні, площа Різні – це не про волинську трагедію, саме так прийнято її називати в Україні. І навіть не про бої, які точились під час однієї з облог Львова. Насправді, назва походить від різні, тобто бійні для худоби, що стояли тут ще до середини дев'ятнадцятого століття. До слова, прямо на березі річки Полтва, яка тоді ще була надземна. Згодом бійню кілька разів переносили в інші локації, але назва площі відтоді не змінювалася. Єдине, що змінилося, це наголос з різні, тобто бійні для худоби, на різню, яке означає масове вбивство людей. Питання залишається чому? Якщо хтось з наших слухачів має пояснення цій загадці, ласкаво просимо в коментарі. Зараз площа Різні перетворилась на одну з найпожвавленіших площ міста. Вона є важливим транспортним вузлом, а також відправною точкою багатьох автобусів. Тож чи не пора цій площі дати більш осмислену і зрозумілу назву? А що думаєте ви?